Доброго дня, діти! Вже до нас скоро прийде тепла, сонячна, квітуча веснонька весна. І ми її з нетерпінням очікуємо. Діти, а давайте заспіваємо про неї чудову пісню «Прийди, веснонько», щоб вона поскоріш до нас прийшла. Ми вже її зачекалися. Уважно дивіться, слухайте пісню, повторюйте слова, і ми будемо починати.
Прийди, люба веснонька, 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 як дівонька красная, красная. Прийди, люба веснонька, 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 як сонечко ясне, ясне. Постав руки в бочки, всім нам посміхнися, закружляй в таночку та розвеселися. Прийди, люба веснонька, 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 хай розквітнуть квіточки, квіточки. Прийди, люба веснонька, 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 щоб раділи діточки, діточки. Постав руки в бочки, всім нам посміхнися, закружляй в таночку та розвеселися. Прийди, люба веснонька, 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 із зеленим листячком, листячком. Прийди, люба веснонька, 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 на травичку з дощиком, дощиком. Постав руки в бочки, всім нам посміхнися, закружляй в таночку та розвеселися.
Молодці, діти! Чудово заспівали пісню. До побачення, до нових зустрічей!